От що робити, коли я можу підтягнутися всього лиш п'ять разів? Це, напевно, що найбільш популярний коментар під останніми відео про підтягування. Давайте розбиратись. Взагалі п'ять підтягувань – це вже те, від чого можна відштовхуватись. І тут я думаю, що можна розглянути два варіанти. І перший варіант для тих, хто не хоче потратитись та купувати ось таку резинку, він трошки складніший, менш комфортніший, але також веде до збільшення кількості підтягувань. Ну а другий варіант – це для тих, хто все-таки потратився та обрав для себе шлях простіший, купив ось таку резинку, за рахунок якої він може прокачати більше свої підтягування. Давайте почнемо з першого, складнішого. Коли я починав свій шлях у тренуваннях, такого як резинка, я про таке навіть не чув. Тому я прокачував підтягування виключно з власною вагою. Як я це робив? Я просто щодня пробував закрити двадцять, двадцять п'ять, тридцять підтягувань і так далі по підходах. Якщо ви можете зробити п'ять разів, це вже те, від чого можна відштовхуватись. Тобто, один із способів – просто закриваємо заданий об'єм підтягувань, тобто двадцять, двадцять п'ять, тридцять і так далі, в залежності від вашого рівня підготовленості, від того, наскільки ви забиваєтеся, від того, наскільки вам важко. Обов'язково не забуваємо про те, що потрібно гарно розминатися, тому що підтягування – це доволі складний рух, особливо якщо він дається вам важко, то можна доволі легко травмуватися. Тепер другий варіант для тих, хто хоче це робити з резинкою. Е, насправді резинок є дуже багато і вони є дуже різні. Якщо ви можете підтягнутися п'ять разів, я думаю, що ось такої товщини резинка, вона буде найбільш оптимальною, тобто вони є ще простіші, е, тобто ті, які мають набагато більший опір, е, вони підійдуть тим, хто взагалі не вміє підтягуватись. Вам же, я думаю, що підійде ось така стандартна. Середня ціна на неї зараз, я думаю, що в районі п'ятсот-сімсот гривень. Я думаю, що це чудове придбання, яке допоможе вам в цілому прокачувати все тіло, а не тільки навчитися підтягуватись. Як же ми робимо? Ми беремо цю резинку і так само працюємо е, по кількості підтягувань. Пробуємо з нею закрити просто більшу кількість. Е, це може бути п'ятдесят, сімдесят, а то і сто підтягувань. Чим краще працювати з резинкою? Просто тим, що це перше безпечніше, менше навантажуються зв'язки, суглоби, і ви зможете виконувати набагато кращою технікою. Ну і вже можете чергувати хватами. З мінусів, якщо у вас високий турнік, то її не дуже зручно використовувати, тому що в неї е, дуже важко залізти. Давайте я буду показувати взагалі лайфхаки, як можна це зробити. От, найпростіший спосіб використання цієї резинки, то ми її чіпляємо за турнік. Ось таке положення. І тут треба нам поставити одну ногу е, саме на резинку. Важливо, щоб нога стояла чітко посередині е, вашого взуття. Якщо вона буде стояти десь або спереду, або ззаду, вона може злетіти і вистрілити. Е, в мене на досвіді були випадки, коли людям резинка вистрілювала між ноги, через те, що вони або робили ривок, або виставляли її неправильно. Тому за цим потрібно слідкувати.
Е, якщо ви сам, не дуже зручно, тому що потрібно резинку відтягнути і поставити ногу. Боятися, що вона порветься, не потрібно. От дивіться, турнік доволі високий, я до нього навіть не дістаю руками. Я повністю стою на ноги. Тобто все, якщо ви собі резинку поставили на ноги, в принципі, можна спокійно працювати і виконувати підтягування. Все, підстрибуємо і погнали. Раз, два і так далі. І все, завершили підхід, забрали резинку. Все. Другий, та, на мою думку, найбільш простий та зручний спосіб, як правильно зайти в положення з резинкою, це зробити вихід, поставити ногу на резинку і почати підтягуватися. Ну, але це все жарти. Тому розібрали. Якщо працюємо з власною вагою, закриваємо двадцять п'ять-тридцять підтягувань, перед якими дуже гарно розминаємося, довше відпочиваємо і потім йдемо до простіших вправ. З резинкою це може бути від сімдесяти п'яти і до ста підтягувань, може бути п'ятдесят, в залежності від вашої, від вашого рівня підготовленості. З нею легше, з нею трошки безпечніше, але розминатися також потрібно. І потім переходимо до складніших вправ. Якщо виконувати саме тренування з добивочними вправами, то я думаю, що двох тренувань в тиждень саме такого роду буде достатньо для того, щоб прокачувати підтягування. Якщо просто закривати об'єм роботи у підтягуваннях, тобто е, щодня якусь суму, то це може бути двадцять підтягувань з власною вагою для початку, ну і з резинкою це може бути п'ятдесят підтягувань. Більше, я думаю, робити не потрібно для того, щоб нормально відновлюватися і з часом вже поступово збільшувати цей об'єм е, і прокачувати свої підтягування. Йдемо до простіших вправ. Після того, як ми закрили основний об'єм роботи по підтягуваннях, можна перейти до австралійських підтягувань. По суті, це простіший рух, який задіює майже ті самі групи м'язів для того, щоб їх краще пропрацювати. Зазвичай такі складніші австралійські підтягування, які я буду показувати зараз, можна виконувати на брусах, але так як у мене нормальних брус тут на майданчику немає, я буду виконувати їх на ось такій драбинці. Застрибуємо наверх, піднімаємо, закидаємо ноги також наверх і виконуємо рух. Як це виглядає? Застрибнули, закинули ноги і починаємо підтягуватися. В верхній точці пробуємо звести лопатки для того, щоб максимально прожати спину. І виконуємо таких чотири-п'ять підходів, по скільки можете. Тобто закрили тридцять підтягувань з власною вагою і чотири-п'ять підходів австралійських підтягувань, або відповідно сімдесят п'ять-сто підтягувань з резинкою, в залежності від резинки і навантаження. І е, таку саму кількість австралійських підтягувань, і вже наша спина пропрацьована. Можна тепер просто взяти, добити руки. Добити руки можна негативними підтягуваннями. Е, для них було б добре мати низький турнік або хоча б якісь бруси, для того, щоб це було зручно. У мене тут таких нема, тому буду просто показувати, як це працює. У мене на майданчику є ось така шведська стінка. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно піднятися на шведську стінку, повиснути в положенні так, щоб наш підборідок був за перекладиною, можна робити нижнім хватом, нижнім або зворотнім, тобто ось таким. І повільно опуститись донизу.
Знов піднятись. Виконуємо таких п'ять-сім раз три-чотири кола, і я думаю, що цього достатньо буде для того, щоб навантажити наші руки до кінця. Тепер підсумуємо. Три вправи: підтягування, австралійські підтягування і негативні підтягування. Закриваємо заданий об'єм роботи, можна робити з періодичністю чотири-п'ять днів для того, щоб нормально відновлюватись. І я думаю, що за місяці два кількість ваших підтягувань значно виросте. Ну і головне пам'ятати, що навіть якщо у вас немає можливості робити цього тренування, якщо ви щодня будете робити по п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять підтягувань, ви все рівно збільшите цю кількість, тому що для того, щоб багато підтягуватись, потрібно виконувати цей рух, тобто підтягуватись. І чим більше ви це робите, тим більше ви будете робити це в майбутньому. Просто потрібно мати терпіння та час. Пробуйте.